Добрий вечір, привіт, друзі. Чим хочу розказати з приводу сироваток, на які зараз іде знижка. Не все, дівчата, що називається сироватка, або на ній написано с'єро. Не все, що називається сироваткою, воно дійсно виконує такі функції, як виконують професійні сироватки. Ну, у нас <laughs> після 40 років, ну, а взагалі дійсно після 25 років один раз на день треба використовувати сироватку, після 30 років два рази на день треба використовувати сироватку. І тут є вибір: або ви будете робити сироватки і масажі, або ви будете просто ходити колотися, або ви будете просто старіти, як всі. Тут немає дівчат, які хочуть старіти, як всі, правда? Якщо закінчиться сироватка від пігментації, чи можна під крем від пігментації використовувати сироватку Азаха? Звичайно. Сироватка обирається по проблемі. Сироватки професійні, наші сироватки, вони дрібномолекулярні, вони мають ліпосоми, які здійснюють транспорт дуже корисного всього всередину. Тому сироватка обирається по проблемі. Наприклад, Маша сказала не хвалити ці сироватки, бо вони закінчуються. Ладно, я вам по секрету скажу, ми вже колись отримаємо. Значить, зараз на всі сироватки промокод, і деякі підходять до закінчення трошечки. І в мене, як в власниці сухої шкіри, є дуже улюблена сироватка. Це сироватка з оливою. Я її дарю всім, тому що вона, ну як, що значить дарю всім? Кому мені треба зробити подарунок, я не знаю, що подарити. Це або крем для губ, або сироватка з оливою, тому що вона просто моментально виводить шкіру зі стану зневоднення. Вона з стовбуровими клітинами і вона з ліпосомами. І завжди, коли трошки плюс-мінус лущиться шкіра, кожна дівчинка просто шаленіє від неї. От з оливкою, да, з оливою сироватка – це просто любов-любов на моє. Вот. <laughs> Правда, зовсім трошки лишилося. Але має дуже приємну структуру, дорогезний аромат, просто круто-круто. Далі, я маю пігментацію. Я маю шалену пігментацію, Оксана, і я поєднюю в своєму догляді одразу дві сироватки. Я наношу очищення тонізування, потім сироватку від пігментації, потім сироватку з оливою, коли в мене сохне шкіра, потім крем. Я і таке можу чудити абсолютно спокійно, тому що я хочу виконати одразу дві функції – і зволоження, і дію від пігментації. А сироватка від пігментації має кислоти, має відлущувальну дію, тому вона трошечки-трошечки підсушує шкіру, як ніяк, хоча там є гіалуронова кислота, яка теж дає своє зволоження. І сироватка з альфа-гідроксильною кислотою, Оксана, якщо ви не знаєте, сироватка з альфа-гідроксильною кислотою теж має гіалуронову, А крім АХ-кислот, крім фруктових кислот, має в складі гіалуронову кислоту, тому одночасно і розчинює мертві клітини епідерміса, і дає зволоження. От, тому друга моя прям любима сироватка, така, яка, скажімо, те, що моя любима, те, що ви її любите, і більше за всі її замовляєте, це сироватка та, що підтримує наші колагенові і еластинові волокна. Тому що за статистикою 80% українок має пастозно-гравітаційний тип старіння. Тобто в основному всі наші дівчата провисають. Ну, ви бачили, це наш слов'янський тип старіння, 80% жінок провисає. Тому у нас є сироватка Увароса, яка запобігає самодеградації наших структурних білків і теж має шалений аромат. Тому оця от сироватка Увароса – це ваш хід, ви її дуже любите, дуже часто замовляєте, вона прям шалена-шалена. Ну і в мене, звичайно, з міорелаксантами теж я промовчу, тому що Маша мене буде завтра сварити, закінчується. Сьогодні ще запитувалися, чи можна сироваточку наносити довкола очей. Дівчат, я зазвичай чіпляю. Ще раз хочу вам наголосити. Мені здається, я вже як та попка дурак, ви вже вибачаєте, тому що це, скажімо, проблема в кожного плюс-мінус блогера. Я, звичайно, себе блогером не вважаю, але коли в чоловіка запитують, з ким працює твоя дружина, він каже блогером. Я думаю, що коли в тебе 34 тисячі у Facebook і 500 людей в Instagram, то не блогер, а таке щось собі. Але нам здається завжди, що ми вже все сказали і все пояснили. І нам здається, що ми постійно повторюємося. І тому я дуже часто перепрошую, я себе за це сварю, але я от перепрошую. Давайте ще раз. Я вам розкажу, де шкіра очей і де шкіра обличчя. Беремо пальці і шукаємо нашу періорбітальну кістку. Взяли пальчики і пройшлися. Все, що всередині періорбітальної кістки, це шкіра очей. Отут під бров'ю є жирочок, це шкіра вже обличчя, отут є жирочок, тут шкіра очей починається, от де кісточка, постукайте, там буквально 3 міліметри. Отут, дівчата, починається в нас ділянка шкіри довкола очей. Оце все шкіра обличчя, яка знаходиться поруч зі шкірою очей. Угу. <laughs> Тобто це не шкіра очей. Тому отут от ми сміливо наносимо сироватки. На цю ділянку сміливо наносимо сироватки. Та, можливо, на рухому повіку, можливо, сюди попід око не треба її мастити, але там всюди можна. Там можна, дівчата, наносити і очищення тонізування молочкове, щоб сироватка краще пролізла. Сироватка з гіалуроновою кислотою – це взагалі така окрема історія, тому що вона найбільше класно набрала відгуки все-таки в дуже широкопористу жирну шкіри, тому що вона розводить нашу власну жирову компоненту нашої гідроліпідної мантії. Вона вступає в реакцію зі шкірним жиром, він стає більш текучим і звужуються пори. Тому сироватка з гіалуронкою прям зменшує жирність шкіри. В дівчат при довготривалому користанні просто тішаться, наскільки зменшується жирність шкіри. Чи можна сироваткою від пігментації довго по часу користуватися? Декілька місяців можна. Ми сироваткою від пігментації користуємося зазвичай не в активний сонячний сезон. Тобто, якщо ви живете в Україні, то сироваткою від пігментації можна користуватися ще, так думаю, до кінця лютого або навіть там перша половина березня можна користуватися. Тобто починаємо ми її використовувати десь в жовтні і закінчуємо навесні. Її можна лишати на літо на постійній основі, але тоді прям, власне, чітко-чітко не пропускаємо SPF-ку. Добре, щоб SPF-фактор був завжди у вас на обличчі, тому що якщо є проблема з пігментацією, то SPF-ка разом з цією серією, тому що все-таки вона трошечки розчинює захисний шар епідермісу. Мені 67 років, яку сироватку ви мене можете предложити, дякую. Даміра, дивіться, питання не в тому, скільки вам років, питання в тому, яка сироватка обирається по проблемі. Тому ми з вами мусимо зрозуміти. Давайте я коротко, щоб всім було зрозуміло, пройдуся по сироватках. Якщо ваша шкіра лущиться, якщо ваша шкіра суха, якщо ваша шкіра стягує, якщо вона відчуває таку от зневодненість, навіть не зневодненість, жиру не вистачає, сироватка з оливою, будете в шаленому захваті. Якщо ви маєте купероз, почервоніння на шкірі, то дуже класно з судинною сіткою з пігментацією працює сироватка з вітаміном С. Тобто, дивіться, якщо у вас сильніше проявлена куперозна складова і потім пігментація, ми обираємо сироватку з вітаміном С. Якщо у вас сильніше пігментація і менше куперозу, ми обираємо сироватку від пігментації. Тому що сироватка з вітаміном С, вона працює і з тим, і з тим. Просто сироватка від пігментації, вона, власне, сильніше працює з нашими меланоцитами, які виділяють пігмент меланін. Тобто там є косметичний дрон, який спрямовується до наших гіалуронідаз, яка спрямовується до наших клітиночок, які нам допомагають синтезувати меланін і, власне, там працюють всередині. Тому, якщо у нас є купероз, це сироватка з вітаміном С перше. Якщо у нас є дряблі шкіри, якщо жінка курить, тобто якщо ви знаєте за собою такий недолік, тому що куріння дуже сильно впливає на розрушення вітаміну С, а нам для синтезу колагену дуже потрібен вітамін С. І тому відбувається так, що якщо тільки дівчина, що палить, починає впроваджувати сироватку з вітаміном С, значно зменшуються зморшки, значно зменшуються, тому що є брак вітаміну С.
Сироватка з вітаміном С – укріплення судин і побочний ефект в неї від пігментації. Дає сяєння, дає наповнення шкіри. А сама жирна сироватка, ще раз, це сироватка з оливою. Якщо ви бачите гравітаційно-пастозний тип старіння, я не кажу, що в 67 років ви нанесете сироватку з уваросою і у вас заберуться там носогубні складки, брилі. Ні, дівчата, це фантастика. Той, хто тут зі мною доволі довго, ви знаєте, що ми стріляємо одразу зі всіх сторін, яких тільки можна. Ми робимо масажі, ми робимо правильний догляд, і ми робимо інтелектуальні, гарні, правильні макіяжі, які нам дають можливість не підкреслювати наш вік. Тому що макіяж теж може навалити віку, що мало не здасться. Неправильна тональна основа, неправильно нанесена тональна основа, гіпервикористання пудри теж дасть. Тому ми одразу з вами робимо і масажі, і догляд, і макіяж. І тоді маємо класний результат. Тому, хто ще не в курсі, будь ласка, заходьте прямо в інстаграмі, там цілий цілесенький курс для вашого блага. Користуйтесь, пишіть відгуки, мені буде дуже і дуже приємно. Якщо є схильність до набряків, яка сироватка краще для мене? Схильність до набряків сироватка Овароса. Овароса якраз на синтез колагену і еластину, на зменшення принаймні дії набряків, на розтягування вашої шкіри. А вона не є дренажною. Для того, щоб у нас зменшувалися набряки, ми п'ємо чим побільше водички, робимо зранку лімфодренажний масаж і теж намагаємося далі. Так, повністю від набряків, від гравітації вся серія Овароса дуже добре працює. Такі основні сироватки я освітила, які в нас є. Прям останній мішечок лишився сироватка з міорелаксантами, тому прям не можу нічого сказати, але ми скоро поміняємо, так? Поміняємо промокоди. Як придбати сироватку з вітаміном С, яка їх ціна? Віра, ви зараз напишіть, будь ласка, мінус Viber, вам дадуть посилання на нашу сторінку в Viber. Ви побачите, яка ціна, і там є перехід на наш інтернет-магазин. Якщо ви не впораєтеся, я знаю, що дівчата дорослі не дуже за всіми тими технологіями розбираються, ми в коментарях напишемо вам наш робочий телефон, або завтра мій відділ продажів, мої дівчата-помічниці з вами сконтактують і все-все вам розкажуть. Взагалі пишіть, коментуйте, чи вам цікавіше все-таки масажі, чи догляд, чи який контент вам подобається, тому що від вас залежить той контент, який я буду для вас продукувати. Мені дуже хочеться, щоб ви відволікалися, почули себе обнятими, поцілованими, щоб ми проводили ці годинки часу разом і могли трошки відпочити від того, що твориться в всесвіті, від того, що ми вже дуже-дуже втомилися. А коли ми тут з вами в ефірі, ми трошки відпочиваємо. Буду дуже рада кожній з вас, якщо ви поставите лайк цьому відео. Прям, прям дуже буду рада, якщо ви поставите лайк цьому відео. Це для мене велика подяка за мій труд. Все, ми з вами всі прощаємося. Зустрінемося найближчим часом. Бабульки.